Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на Bucha Journalism Conference дві тисячі двадцять чотири. Ця подія проходить тут вже вдруге. Давайте дивитися, що було цього разу.
Ми дуже багато говорили про те, що журналісти зараз, ну там з першого року війни, висвітлюють дуже складні кейси, намагаються документувати воєнні злочини, і тому місце має бути відповідним. Та? І мені здається, що Буча найвідповідніше місце для конференції, де можна говорити про роль журналістів в тому, щоб ці історії були розказані, ці кейси були упаковані так, як цього потребують юристи для справ, донесені до українських судів і міжнародних, розслідувані, і Росія понесла покарання.
Дуже круто, що там люди в, в професії збираються поговорити про те, як, не знаю, як оцінювати те, що вони роблять. В розмірковуваннях над тим, що ти робиш, з'являється якесь, воно покращує результат, да? Воно підвищує стан твоєї усвідомленості, а не просто якоїсь реактивної діяльності.
Я вважаю, що будь-яка конференція журналістська, особливо зараз, коли величезна, величезний запит з боку суспільства на роботу журналістів, журналістів-розслідувачів, репортерів, важлива, тому що ми можемо проговорити ті проблеми, які існують зараз в тій чи іншій сфері, можемо банально виговоритися, розповісти про якісь свої кейси, поспілкуватися, отак як зараз відбувається нетворкінг, коли люди, які, у яких немає часу побачитися і щось обговорити, обмінятися думками професійними, можуть це зробити тут. Тому, ну і, зокрема, ця конференція, вона дуже важлива, вона відбувається тут, в цьому місці. І тому для мене велика честь брати участь і бути тут серед спікерів, і бути тут серед цих людей.
Ось так минув наш сьогоднішній день. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал. Конфер... Ага, да, дякую. дві тисячі двадцять четвертого року. дві тисячі двадцять четвертого я перепутала два слова, да? Серйозно? Dzisiaj jestem na Bucha Journalism Conference дві тисячі двадцять четвертого року. Друге, давайте дивитися. Давайте, давайте закінчимо на фразі «давайте дивитися», бо я поставити йому лайк та підписатися.